Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії DrClinic. Є тут дуже продукції багато високоякісної. Турція, DrClinic, і дуже багато продукції ось Global Leader Group. Це наша Україна. Ось такий значок. Це виробництво наша Україна. Що перше в мене? Це, до вашої уваги, це дуже чудовий, класний, вже в мене купували клієнти. Ось такий бальзам з екстрактом кінського каштану. Тут його 500 мл, по каталогу 169 гривень. В грудні, до речі, буде акція з перцем, там, наче з паприкою і перцем чилі, буде 2 дешевше, кому це необхідно, хто хоче знати таку інформацію. Далі, ось дивіться, геть нанесено фото, де, на які ділянки нашого тіла ми застосовуємо. І бальзам з екстрактом кінського каштану має противозапальну охолоджуючу дію, зменшує больові відчуття, викликані варикозним розширенням вен, зміцнює судини і знімає набряки. Також допомагає зменшити біль, якщо є м'язовий біль в шиї, в плечовому, там руки, ноги. Да? Якщо ви перетренувалися в залі, якщо десь якусь важку роботу робили, дуже-дуже класно допомагає цей бальзам зняти саме ось цю м'язову біль. Супер! Ми навіть коли нежить, вдихаємо. Ви, якщо хочете так теж робити, то ви ось так повинні ось таким чином спробувати, чи вам це подобається, чи вам добре, і потім легесенько зробити декілька вдихів. Ми навіть не користуємося краплями для носу. Тобто я особисто не можу закрапувати, для мене це катастрофа ціла. То дуже класно. І якщо перший раз в житті ви застосовуєте будь-який продукт, будь ласка, на ніжній шкірі, де в нас пульсація, пульс, будь ласка, перевіряйте на алергійність. Декілька годин походіть, його потрібно геть там крапельку взяти, походіть і подивіться там 3-4 години, можете вище, якщо ви там часто руки миєте високо, да? Можете трішки вище зробити тест на алергійність. Дуже класно. І що мені подобається, що тут не тільки кінський каштан, тут виходить так. Екстракти арніки, розмарину, зверобою, які входять до складу бальзаму, сприяють поліпшенню циркуляції крові, заспокоюють та розслабляють тканини. Супер! Суперове. Дата виготовлення 22.08.24. По каталогу 169 гривень 500 мл. Ось наш знак Україна. Навіщо переплачувати? Приходить ось так. Така не слизька упаковка мені подобається. І тут такий запобіжник. Достаємо і там бальзам беремо і користуємося. Це замовлення, тому відкладаю, не відкриваю навіть.
Ще ось такий взяла я. Той раз я купувала для вен, цей раз я взяла суглоб актив. Я користувалась іншою українською компанією, а так як там впали практично повністю замовлення зовсім, то я вже почала, думаю, я спробую вже і ось цей. Для вен мені сподобався, вени менше печуть, навіть синці проходять швидше, їх, ну, тобто оце те, що там удар був, да, то він проходить швидше, тобто це супер. Теж дивіться, GMP сертифікація, все добре видно, світла немає. GMP сертифікований, 12 місяців, якщо відкриєте цей туб, да, покращує рухливість суглобів, зменшує набряки, сприяє відновленню сполученої тканини, профілактика проблем опорно-рухового апарату, крем-бальзам для суглобозв'язувального апарату. Теж Україна. Я використовую іще із іншої компанії, тому що в мене є ті бальзами, і я ще беру в таблетках, тобто я ще допомагаю собі із середини, зовні і зсередини. Дуже класно, коли суглоби, запалення, болі, кісточка на нозі. Да, вона, не, на жаль, не стане меншою, але вона не буде так боліти, розумієте? У мене в суглобах проблеми, то я наношу геть грамульку і взагалі буває дуже часто, щось там чи важке несу, чи щось важке підняла, чи багато наробилося за день, то я прям руки, кисті рук прям намащую, і його багато не потрібно. Побачу, який цей. До речі, зараз прям відкрию при вас, яка в нього консистенція. Зараз. Зафольговано. Так. Дивіться, який він густий. Оце супер! Це мені подобається більше. В цій компанії рідкий. Я ставлю зазвичай ось таким чином туби, дуже зручно, да? І в цій компанії він прям виплюхується. Це, дивіться, густа текстура. Класна, класна, класна. Запах віддає ментолом. Трішки віддає ментолом. Супер, супер, супер. Мені подобається. Попробуй, от, і дивіться, оцієї горошини, гороху мені вистачило на мої кисті рук. Тобто, і я потім масажую, я потім втираю. Навіть книгу, коли ввечері я читаю, я все рівно сиджу і оце все масажую. Можу на зупинці, можу коли навіть іти, я оці, коли ці шишки такі стають уже, прям я їх масажую боляче, але потрібно це робити. Супер, мені зайшло, мені дуже подобається, буду користуватися і тільки десь або дешевше, або як, буду брати для себе обов'язково в запасники. Так, сонечки мої, ви знаєте, що я полюбляю рідкі мила. Була крута акція На мила. І я взяла два ось такі, мені Олічка Резнік, дай Боже вам здоров'я, порекомендувала вишеньку і чай зелений. Вишня мені дуже сподобалася, дуже-дуже сильно сподобалася. У мене вже клієнтка прийшла, її звучання послухала і замовила. Каже, давайте мені обов'язково. Дуже класне, дивіться, тут 500 мл, дуже гарне оформлення. Супер! Якщо потрібно, без проблем замовляю, пересилаю Укрпошти новою поштою. З дозатором дуже класно. Взагалі, і прозора пляшка буде дуже гарно видно, коли закінчується продукт. Супер! Класні мила, реально класні. Так, у мене в замовленні ось такі чудові жіночі парфумовані бодімісти. Вони величезні, їх 250 мл, дівчата. Це супер, це Турція і запахи. Так, це в нас іде, зараз скажу, ідеальне поєднання фруктів, квітів, ванілі та мускусу. Дарують справжню насолоду від прекрасного фруктово-квіткового аромату. Суперово! Він такий великий і навіть запах чути. Ой, дуже класний. Рекомендую, дівчата, великий дуже об'єм. Ідея подарунку, дивіться, який жіночний, який гарний, супер. Кому потрібно, пишемо. Далі, ось такий. Дивіться, яка краса. 250 мл. Це дуже великий об'єм. Турція. Це в нас іде Tropical. Поєднує фруктові есенції, такі як апельсин, лимон, мандарин, малина та полуниця, які занурюють нас в казковий тропічний рай. Супер! Боже, як він ніжно пахне, він прям так, ну, класно, класно, класно. Кому потрібно, дуже швидко отримуємо, дуже швидко приходять замовлення від компанії DrClinic, дуже швидко. І це в нас Турція, 250 мл, 359 гривень, але його дуже багато. Так, далі в мене купили вже з дому ось такі спонжі для макіяжу. Ось саме такого, не буду навіть відкривати його, щоб не це. Я взяла на реалізацію знову, дівчата, 119 гривень. Це теж іде Global Leader Group. Ось так. Повністю, дивіться, яка гарненька, прям коробочка така під мрамор, да? Ось форма намальована, бо ще така є, як грушка. І ось повністю намальовано, як користуватись, як застосовувати. Тобто супер! Тут намальовано, що зволожуємо спочатку спонж, а потім вже наносимо тональний крем. Але ви знаєте, що ми спонж намочуємо, ще треба, щоб знати, наскільки у вас по вологості ваш тональний крем, щоб не було перебору. Ось так, 119 гривень, дивіться, яка краса. Це те, що завжди потрібно, хто користується тональними засобами. Далі була крута, дуже крута ціна на помади матові. Була ціна за кожні 159 гривень. На кожні 159 гривень можна було купити помаду матову рідку 4 мл. Можна було купити За 169 гривень. Ця помада коштує 300 гривень в каталозі. 299 гривень. У мене замовили 105 колір. Я пропонувала, дівчата, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, я для вас замовлю, тому що шкода було губити акцію. Але, ну, взяли одненьку хоча б, то одненька, це теж добре. Що ж зробиш? Це кошти, все ж кошти. Далі взяли, кажуть, на Миколайчика рідке мило, нейтралізатор запаху для щоденного застосування. Дивіться, яке воно гарне. Гарне таке, тут 300 мл. Дуже приємний, до речі, аромат. Мене вже його замовляли, брали. Дуже гарне оформлення, да, таке квіткове, з дозатором, зручно, і воно дуже густе. Воно прям, бачите, прям густюще. Воно, ну, густа така консистенція. Наша Україна. 99 гривень по каталогу. Так, для щоденного застосування. Предназначено для миття рук і кухонних поверхонь. Можна використовувати для миття посуду навіть. Якщо вдруг нема, з однієї пляшки можна використовувати, будь ласка, без проблем. Да? З однієї пляшки миємо все. Усуває неприємні запахи чеснику, цибулі, риби, тютюновий дим, пригоріла їжа, зіпсовані продукти. Має приємний свіжий аромат. Да, дійсно. І його, до речі, можна або брати геть трішки, ну, акуратно, да? Якщо вам багато того, що ви берете, можна трішечки розбавити його. Супер. Так. Далі в мене для нашої малечі ось така чудова, дівчата, зубна паста. Дуже гарне оформлення. Дивіться, яка полуничка, там дітки. Дуже цікаво, да? DrClinic, да? 75 мл. Ось така коробочка. Дуже все гарно. DrClinic. Дуже все гарно, так оформлення. І дітки будуть користуватися з такою зубною пастою з великим задоволенням. Чому? Тому що вона виходить, має дуже смачний смак полунички. В неї дуже приємний аромат полунички. Боже, тут таке все блискуче, так все виділено, 3D таке прям, такий цей, супер, молодці. І вранці та ввечері, до речі, зафольгована, чистесеньке, все як потрібно. І вранці та ввечері під наглядом дорослих ви користуєтеся, ну, ви чистите зубки, біля вас дитина під вашим наглядом теж з великим задоволенням буде чистити зубки. Ось така, там дуже багато в каталозі для діток, дуже багато. Так. Взяла собі ось такий блокнот я для запису замовлень від вас. Так що звертайтеся, пишіть, будемо замовляти гарну, дуже якісну продукцію. Зараз, секунду.
Вип'ю какао. Далі у мене колагеновий порошок 200 грам. Ось так виглядає в каталозі. Геть розписано повністю, як використовувати, що робити. Була дуже крута акція. І я взяла цей колагеновий порошок по дуже крутій акції. Я вже його п'ю з вчорашнього дня. Сипучі тут такі півмірної ложечки на склянку водички випиваєте цей колаген. Ви знаєте, що колаген необхідно, тим паче, що мені 54 роки, вже 55-й, то, звісно, вже підтримка організму необхідна. І так, покращує стан шкіри, зміцнює волосся, робить міцнішим, підтримує здоров'я та функції опорно-рухового апарату, впливає на об'єм м'язової маси. І ось тут написано, намальовано, бездоганна фігура, потім що тут? Бездоганне волосся, доглянута шкіра. Колаген – це нерозчинний структурний білок, який природно синтезується в організмі і складається переважно з трьох амінокислот – проліну, гліцину та гідроксипроліну. Колаген виконує безліч важливих функцій, адже завдяки йому тканини стають міцнішими та пружнішими. Дуже гарна модель тут намальована, таке в неї волосся гарне. І ось нігтики, да, ручки наші. Тобто відгуки чула, відгуки читала, як це називається? Консультувалася, і дуже гарні відгуки. Дівчатка і худнуть, і вага не зменшується на терезах, да? Але сама фігура стає якась іншої форми. Дуже класно. І дуже класні відгуки, що да, дійсно при використанні на постійній основі через 2-3 тижні ви бачите, що зміцнюється волосся, менше випадає волосся. Дуже крута. Колаген — це зараз дуже актуально, і мені в моєму віці необхідно такі речі споживати. Так. Взяла я, дівчата, на пробу BioEnergy, я взяла засіб для очищення унітазу. Стараюсь його знайти і не можу його знайти. Хотіла показати вам його в каталозі. Ось є він біля нашої України. Ось така краса, хвоя намальована, 179 гривень, дівчата. Тут його, сонечки, 780 мілілітрів. Висококонцентрований, біологічно розкладається, легко змивається і очищається, забезпечує бездоганну чистоту та блиск, має освіжаючий ефект завдяки аромату сосни. 780 мл, 179 гривень. І Постійно йдуть акції, постійно йдуть за умови там на 7 балів, за умови на 10 балів, за умови на 125 гривень, за умови на 299 гривень. І ви маєте право купити дешевше на 20, на 30, на 40% продукції. Тому я почала купувати, щоб спробувати, що це за продукція. Ось такий великан. Це прям дійсно великан. Дуже зручно буде, тому що він не широкий, і тут такі навіть для пальців є. Дуже зручно буде користуватися ним. Я відкривала, да, запах мені сподобався. А, ні. Що по запаху? Запах чути як засіб, який очищує з дезінфекцією. І дійсно він такий, ну, приємний. Очисник для унітазу приємний. Bioenergy. І тут, бачите, чуєте, повинно закритися добре, щоб воно не вилилося. Теж GMP сертифікація. Буду мити, буду старатися, щоб унітаз був у мене такий білосніжний, сяючий, як тут. І впевнена, що мені сподобається, і дасть Бог, яка та десь акція, і я собі куплю, щоб було, і також вам запропоную. СОС є, або увага, краще увага, є по акції ось такий класний, здоровенний очисник, засіб для миття унітазу. Далі, знову таки, кондиціонери. 199 гривень, це Україна. Тут у нас 20 пранів, 50 пранів, літровий флакон. Дивіться, яке гарне оформлення. Мені він дуже зайшов, мені дуже подобається. Видно, ось мірна така, видно буде, скільки у вас залишається продукту. Я користуюся на постійній основі. У мене було 3 штуки вчора ввечері, мене купили один, забрали вже, слава Богу. І два я взяла собі, тому що я кожне прання реально додаю. І ви знаєте, так нюхаєш аромат, ледь наче чутно. Знаєте, тут букетний парфумований кондиціонер для прання, квітковий букет, ополіскувач, да? І нема такого яскравого. Він не такий, щоб аж там аж ніс забивало. Я таке не полюбляю. Мені підходить, тому що тут білизна і одежа, вона потім ледь-ледь пахне. Мені головне, що вона м'яка. Рушники махрові після купання, да, вони стали в мене м'якенькі, приємно витирати обличчя, немає таких пошкоджень, як той казав, коли шкребеш таке, що воно там жорстке. Класне. Купувала, буду купувати на постійній основі, без проблем. Це взяла 3 штуки, один вчора мене, слава Богу, купили. Взяла на реалізацію.
Тому що в мене залишилась одна пляшка, 189 гривень, дівчатка, це теж Україна. Тут така малеча намальована від нолика днів, 1 літр, теж ось видно, де, коли закінчується. Дівчата, це в нас ось з перших днів життя для машинного та ручного прання, гіпоалергенний, без хлору та фосфатів. Це наша Україна для машинного та ручного прання. І що саме цікаве, для малечі, тобто можна використовувати для самих малесеньких. Ось така. Кому потрібно, дівчата, звертатись, пересилаю Укрпоштою, Нової пошти з гостинчиків по Україні по передсплаті. Працюю добросовісно. Далі. 189 гривень літр, це взагалі супер. Ще й підтримуємо нашого українського виробника. І ось така чудова річ. Взяла два ось такі гелі, дівчата. Теж видно, скільки де, як закінчується. Теж по 189 гривень. Він іде універсальний. Такі м'які пляшечки, все добре, дуже зручно. Іде універсальний для машинного та ручного прання. Можна прати біле, кольорове, гіпоалергенний, без хлору та фосфатів. Так що Україна, Хмельницька область, Хмельницький район, провулок Іподромний, 2-1. Ось так, 189 гривень. Я таким перу, в мене вже друга пляшка закінчується, бачите, видно. Він густий, він не рідкий. Я беру 40 мл на прання. Запах супер! Ось такий колір, дуже приємний, зелений, дуже приємний, прям. І він такий густуватий, він не жижа така, що водичка раз і стекла. Ви наляли 40 мл, дивіться, як він тягнеться, бачите? Не стекло відразу, а тягнеться прям. Я перу багато і тому я дуже задоволена. 189 гривень по каталогу. І чому б не прати? Можна прати, можна мати красу. І, до речі, вийшли новинки в каталозі вже передноворічному. Я замовила, дівчата, купила ось такі пробні зразочки цих парфумованих вод, новинок. Тому в мене є, якщо потрібно, я можу продемонструвати аромат, щоб протестили, почули звучання, да, аромату. І ось так будемо співпрацювати по ароматам. Кому щось цікаво, дивіться, будь ласка, електронний каталог, обирайте парфумовані води. Дасть Бог, тут вони є, я без проблем вам можу піднести, ми подивимося, ні переслати, тому що дуже круті парфумовані води, дуже круті. Таким був мій відеоогляд DrClinic Турція і Україна, чим я дуже задоволена.
І тому я бажаю вам щастя, радості, добра, всього найкращого. І до нової швидкої зустрічі, тому що в мене ще одне сьогодні отримаю і ще одне замовлення за листопад місяць по цьому каталогу. У мене йде замовлення за замовленням. Так що сьогодні я вірю, що десь Бог буде світло, і я зможу зняти відео і ще одне розпакування. Поїду, заберу коробочку. Обіймаю, кому що потрібно, будь ласка, звертайтеся, є в наявності, без проблем, ні замовляємо. Буде взагалі супер по вашому замовленню. Ви найкращі, ви зі мною. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Миру, добра і щастя вам!